Угу.
Зараз тепер чекай, тут має появитися. У мене появилось. В тебе є?
Подивимося. Що що зможу зробити?
Уху! У нас вийшло! Доброго, доброї доби, доброго часу доби. Зроби там тихіше, будь ласка, бо буде дуже чути.
Да, супер.
Ми все ж зробили це по-людськи цей раз, вже не через телефон, не так, як люди з села.
Ну це ще не точно.
<laughs> Ну це що, да, провіримо зараз.
Це ще не точно.
Е, надіємося, що добре все чути, добре все видно. Е, вибачте, друзі, що виходимо до вас в такий ранній чи сильно пізній час доби. Просто ми зараз лише доїхали до нашої фінальної точки. Е, до нашої фінальної точки, і завтра у нас просто фізично не буде сил і не буде покриття інтернету, щоб це вам зробити. Тому ми дотримуємо свого слова. Виходимо до вас тридцятого липня в неділю, у нас ще <laughs> за п'ятдесят хвилин до, і залишимо цей а, прямий ефір в е, записі.
Сохранянки, так?
Збережений, так.
Збережені. У нас, о, двадцять одна людина, було дві. Нормально.
Ого, ого!
Так, друзі, у нас воно все буде йти з затримкою, типу, ми все, що говоримо, типу, воно йде з затримкою, правильно?
Мінімальною.
Да, да. Ну, якщо що, ми не дауни, типу, все нормально, просто це YouTube так. І такий інтернет.
І так, спасибо, що настроїли. Цілий день гралися для того, щоб вже якісно до вас вийти в ефір. Е, так, друзі, взагалі тема нашого сьогоднішнього ефіру то є слова подяки вам за те, що ви такі активні, за те, що ви такі круті, за те, що ви є.
Нам надзвичайно приємно, да, ми не можемо натішитись, ми думали, що контент зайде, но не так, як є наразі. І за це щиро дякуємо.
О, Андрюха пише, ми лагаємо. А, не, не добре чути, не розпізнаються слова чи як? Дайте знати, бо якщо поганий зв'язок буде зовсім, бо інтернет тут, ну так собі.
О, все бомба пише. Саша пише, все бомба, супер.
Ну, давайте ще декілька почекаємо. Напишіть, будь ласка, друзі, все добре чутно, не, не лагаємо. Ми тим часом поки налаштуємо собі тут програмку.
Все, йде, йде, чути нормально.
Все добре? Супер.
Да, чую, я чую нормально.
Ну, якщо е, вдруг буде лагати, буде в ефірі все одно залишиться... Привіт-привіт. Все одно ефір залишиться збереженим, і ми перевіряли, що якщо промотувати назад, усе добре чутно. Е, тому, якщо хтось виграє, в будь-якому випадку всі ті, хто...
В будь-якому випадку хтось виграє, да, також всім привіт передаємо, дякуємо, що дивимося, дякуємо, що підписуємося, дуже багато людей погналося.
Ого, привіт, привіт, привіт. Боже, скільки вас, клас!
Супер!
Надежда буде пробувати починати, бо ми, коротше, стоїмо в такій арії, де у нас така от таблетка, такий інтернет.
Спасибо на тому.
І, да, спасибо на тому показує п'ять джі, но я думаю, що тут п'ять джі немає. Так, давай погнали.
Е, друзі, всі бачимо по запитанню, відповімо, як завжди, в кінці.
Що ми трохи вируби трак.
А... Ні, де пишуть?
Ну, вируби.
Ні, я не буду, все добре. <laughs> Зараз зб'єм, зб'єм волну. Так, друзі, ну що ж, не будемо тягнути кота за самі знаєте що, будемо, давайте розіграти.
Да, погнали.
А, починаємо з самого цікавого, з самого, а, самого того місця, яке обіцялось найбільше. Тобто, то є перше, яке дає можливість вам вибрати номера.
Вибрати номера, да, які ви захочете.
Е, дивіться, тут уже прописано відразу посилання нашого відео. До речі, по активності хочу підмітити, що це є уже сто сімнадцять тисяч переглядів. Це, друзі, вау! Ми просто в шоці. А, лайків на цей раз вісім тисяч п'ятсот і аж чотири тисячі коментарів. Ви круті! Лайк, респект, просто обожнюю.
Да, дякуємо, дякуємо велике, надзвичайно приємно.
Так, е, ну що ж, поїхали, так? Перше місце отримує.
Я думаю, цей тип, який мільйон коментарів написав.
До речі, так, ми помітили, що було декілька людей, які хотіли так виграти, писали там по десять-двадцять коментарів. Це приємно, друзі.
Ну і всі різні.
Надіємось, зараз а, то місце буде ваше.
Ти теж там писала чи ні?
<laughs> А ти?
Я, звісно, ні. Я дякував тільки людям всім.
Так, Богдан Ляховський. Мені дуже подобається ваш контент. Нам теж він подобається, Богдан. Ми раді, що ви з нами на одній хвилі.
І вітаю вас з першим місцем.
І... Уху!
Ви маєте право вибрати з тридцяти номерів абсолютно любі, які ви хочете читати, які там є.
Зафіксували перше місце, правильно.
Да, да, перша сходка, звісно.
Поїхали далі.
А як ти його потім знайдеш?
А, все добре, подожди, не спіши. Я потім в кінці поясню.
Я просто з села, то я не бог його знає в цих технологіях.
І так, друге місце. Друге, друге, друге місце. Друге місце, нагадуємо, і кожне наступне буде мати е, переможцеві, буде нести три номерних знаки вже на наш вибір.
Рандомних.
Рандомних. Хедекс. Хедекс. Так, Хедекс, фіксуємо вас. Ви відмінні розповідачі, завжди цікаво слухати ваші історії. Дуже дякуємо. Дякуємо за такі теплі слова. Ми вітаємо вас. Ви виграли від нас три номерних знака. Поїхали далі. Третє місце.
Там щось другі ребята пишуть, а ми не бачимо.
Ми зараз усе перевіримо в кінці відео, повернемося до всіх-всіх-всіх запитань, тому у вас є якраз, а, у вас є якраз час придумати запитання і написати.
Ух ти, прикольно.
Так, де Сильвестров? Де Сильвестров? Вітаємо вас в, з перемогою.
Сан-Франківська.
Вітання з Сан-Франківська.
Нормально, нормально.
Крутяк, придумала нормально, да. <laughs> Респект.
Нормальна тема.
Вітаємо вам, дякуємо за вашу активність, дякуємо, що залишаєтесь з нами. А, далі поїхали. Четверте місце. Зафіксували третє, так?
Да, да, я сфоткав. Телефон, технології.
Вітальчика сьогодні важлива роль. Він у мене сьогодні права рука і ліва рука, і сьогодні психи мої успокаював. Я поки тут все вам налаштувала, це жах, якщо чесно. <laughs> О, клас! Самий могутній коментар Дмитро Котя. Ми вітаємо вас. Ви посідаєте почетне четверте місце і отримуєте від нас також три номерних знака.
Ну да, ми казали будь-які коментарі.
Навіть поганий, але аргументований.
Так. Да, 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 да.
Теж подаруємо. Поїхали далі. П'яте місце.
Зараз по-любому якась діч буде.
Тара-та-там. А моя, до речі, мені здається, що було стільки коментарів, що з останніх ми, певно, можливо, навіть десь могли б якісь і не помітити, але ми обов'язково все одно з часом всі читаємо щодня. <laughs> Кайф!
Чикаго.
Вадим Real Unreal. I'm so sorry, Вадим, I Real Unreal. Еле прочитала. Чикаго. Чикаго, так. Ми...
Чикаго.
Чикаго. <laughs> Чикаго.
Чикаго. Брат, за твій коментар ти виграв номера.
Навіть за такі всякі різні коментарі роздаємо сьогодні призи. Е, зафіксували п'ятий.
Да, да, давай.
Це був п'ятий, правильно?
Наверно, зараз считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ятий. Тепер шостий. Поїхали. Чикаго.
Як воно працює, ця програма, інтересно?
Давай перевіримо, давай перевіримо, чи нас хоча б чути.
Ні, то люди по-любому дивляться.
А дивись, там у тебе має писатися.
Де в мене... Щас.
Напишіть там швиденько, чути, не чути, видно, не видно.
Так, з якої області? Я ми з Вінницької, з Вінниці. Так, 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 так.
Та потім відповімо. Все чутно, все видно, все добре, да?
Да, да, здається.
Так, поїхали далі. А, шосте місце посідає Рома Романишин. Дивно бачити в новому контенті української ніякої згадки про війну. З однієї сторони добре, адже відволікає, але з іншої створює хибне враження, що її немає. Так, Рома Романишин.
Друзі, війна є, ми стараємося, чи можемо допомагати, допомагаємо своїм близьким, друзям, родичам, знайомим. Далі в нас буде там Надежда скаже, що в нас далі буде.
Так, ми надалі плануємо, вже вас стає більше і більше, і в цьому є ми сила, і ми хочемо від своєї сторони запустити певний збір, надіємось на те, що кожен буде до того долучатися.
Ну, це далі.
Відповідно, цілеспрямовано напряму допомогти тим, чим ми зможемо, купимо певні товари на те, що ми зберемо, але про це ми розповімо далі у відео.
Далі, далі, так.
Тому, Рома Романишин, не думайте, що ми не знаємо про війну чи не пам'ятаємо, ми кожного дня за цим всім слідкуємо і дякуємо за той коментар, що ви нам про це говорите чесно і відкрито. Е, ваше шосте місце?
Так, шосте місце.
Шосте місце. Зафіксували Рому Романишина. Дякуємо за коментар, дякуємо за вашу активність і що залишаєтесь з нами.
Йдемо далі.
Поїхали далі. Е, сьоме місце. По коментарях слідкуйте.
Так, йде, йде, трошки підвисає, але там де прямий.
Так, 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 так.
Донецького району, слава Україні.
Ідея супер, супер, супер. Так. Олександр Заболотнюк. Приємно переглядати ваше відео. Дуже дякуємо, Олександр Заболотнюк. Зафіксували вас за переможця. Сьоме місце то є ваше, і три номерні знаки то є теж ваші. В кінці відео розповім, як їх отримати. Так, зафіксували. Поїхали далі. Восьме. Восьме місце, восьме місце посідає. Ще раз, друзі, нагадуємо, вибачте, що так вночі до вас вийшли, бо просто по-іншому у нас завтра не буде можливості. Хочемо дотримувати слово і виходити вчасно в ефіри в ті дати, які ми проговорюємо.
<laughs>
<laughs>
Більше лайків, більше шансів. Олександр Кардаш.
Респект за такий коментар. Ваше почетне восьме місце. Вітаємо вас і дякуємо, що ви є з нами. Ваші три номерних знака полетять до вас. Е, зафіксували, поїхали далі.
Так, так, так. Лінці Іллінойс.
Іллінойс, та-да.
Да.
Всі, хто не знає, що я є родом з Іллінців, вся моя сім'я, і е, ми так собі між собою називаємо свої Іллінці теж Іллінойсами. Так якось вийшло по збігу обставин, що ми попали на те ж саме ім'я.
Це, мабуть, самий чіткий коментар.
Так, слава З С У! Діма Зубов, правильно?
Так, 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 так.
Слава З С У, слава Україні, героям слава, Діма. Дякуємо, що ви є з нами, дякуємо за вашу активність, дякуємо, що ви пам'ятаєте, любите нашу країну. А, ваше дев'яте, дев'яте місце зафіксували, а, поїхали далі.
Так, дев'яте місце. Друзі, ми йдемо так швидко, тому що в нас може в будь-який момент пропасти інтернет.
Так, хочемо основне зробити, потім будемо відповідати вам на запитання. Можете писати у коментарях все, що бажаєте. Аргументоване. <laughs>
Головне аргументовано, да?
Так, поїхали. Роман. Роман, вподобайка. Настільки гарний, якісний контент про дальнобій я ще не бачив. І головне, україномовний. Так, Роман, ми дуже хотіли зробити його в цьому руслі. Ми дуже раді, що вдалась наша ідея, увінчалась успіхом. Дякуємо, що ви це підмітили, що проявляєте активність на нашій сторінці, що підтримуєте україномовний контент, адже всі ваші друзі, коментарі, лайки, вся люба будь-яка активність, яку ви не проявляли на нашому каналі, вона завжди йде в плюс україномовному контенту.
Це, да, воно продвигає канал, е, характеристики, так, так, характеристики йдуть вверх.
Зафіксували? Точно?
Точно, Роман.
Ну, ладно.
Все, ми вітаємо десять переможців, ми все відправимо, ми все зробимо, Надежда розкаже як, і ми будемо відправляти ж звідси посилка, типу вона буде йти аля дві неділі, десь дві-три неділі, так?
<laughs> Довіряй, не провіряй. Так, друзі. Так, я розповім вам приблизно зараз дати чіткі, коли воно приблизно може прийти, і що треба зробити для того, щоб отримати ваші подарунки. Давайте я зараз загляну, де ми тут є.
І, до речі, до речі, хто бачив це відео, хто побачив себе, що виграв, будь ласка, також нам пишіть, пишіть свою адресу, що ви, як ви, звідки ви.
А, і так, для того, щоб отримати номерні знаки, необхідно в коментарях написати, хто ви є в Інстаграм без помітки, або просто напишіть мені в Інстаграм вашу адресу нової почти, якщо ви з України, або е, адресу е, вашу, де ви проживаєте тут, з Чикаго, зі Штатів, де ви взагалі є. Просто пропишіть вашу адресу, пишіть мені в Інстаграм, і ми далі розберемося, як вам відіслати. Головне, дайте зворотній зв'язок, і обов'язково ми з вами домовимося, як ми це вам відправимо. Е, ми дуже раді, що вас за цей тиждень, поки ми організовували цей... Е, поки ми організовували цю трансляцію, цей розіграш проходив, вас зібралось вдвічі більше, вас вже майже двадцять тисяч, тому наступний розіграш не за горами.
Відкрий коментарі, Надежда.
Нам ніколи нічого не шкода для вас, для вашої, для того, що ви робите. Ми дуже вдячні, що ви є. Давайте ми переглянемо, що, Боже, скільки коментарів. Окей.
І воно все не підгружує.
Так, все бомба. Привіт всім. Привіт, привіт, все добре. Супер, все добре.
О.
Надюша, Віталій, привіт, привіт, привіт.
Вітаю нас першою двадцяткою, що у нас вже двадцятка є?
Та вже є. Сьогодні було дев'ятнадцять і вісім.
Не знаю.
Ще дуже дякуємо, дякуємо, дякуємо. Нам надзвичайно приємно, що це все прод-, що це все підростає, що це продовжується. Хочеться знімати, знімати, знімати ще більше.
п'ятнадцять вісім.
Шумновато, інтернет поганий. Так, інтернет поганенький, але я надіюсь, що основну інформацію ви почуєте. Але в будь-якому випадку ми в наступне відео додамо усіх переможців на всяк випадок, якщо хтось себе десь пропустив. Я надіюсь, ви наші відео чекаєте більше, ніж прямий ефір. <laughs>
Так, дивимося далі. Як давно ви почали знімати відео? Почали ми знімати відео десь кінець березня, початок квітня, то квітня вийшло.
Так, відразу, як сіли їхати, от ми вже їздимо майже півроку, так і знімаємо.
Ну, да, да, да. Так далі. Чути добре.
Чудово чути. Лиш картинка підвисає. Давай.
Вибачайте, вибачайте, друзі, тут така якість. Надалі, можливо, ми будемо записувати. Як будемо записувати?
А я зараз на роботі. Записувати, подивимося, як, як збережеться цей ефір. Ну, взагалі, наразі нам порадили просто додавати переможців у наступне відео. Надіюсь, ви вірите в нашу чесність, ми нічого ніколи не підлаштовуємо, не підлаштовуємося, стараємось бути максимально чесними з вами. Е, так, поїхали далі.
Привіт, я також TruckDriver, будете в Шарлотті, Норт Каролайн, буду дуже радий вас бачити. <laughs> Дякую, дякую, надзвичайно, да, взаємно.
Та взаємно, завжди раді знайомству і побачитись. Привіт, здорова Віталька та гарнюня Надюшка. Ха-ха, слава З С У та Україна понад усе.
Тут наоборот має бути.
Всім сонячного настрою, здоров'я та позитиву. Як ваші справи, ви гарненькі. Дуже дякуємо за теплі слова. У нас все, слава Богу.
Особливо я. <laughs>
Милі, як то кажуть, милі рахуються, рулик крутиться, колеса біжать, все в нас <laughs> як завжди.
Ай, боже. А, так, друзі, так, задають питання, звідки, дивіться, я, я сам з Вінниці, Надежда з Іллінців Вінницької області, але ми певний час жили в місті Ладижин, там декілька років, так?
Так. Ну, з Вінниці, грубо кажучи, з Вінниці.
Да, ми з Вінниці, так.
Вітаємо переможців і ми вітаємо.
Скільки коштувала екскурсія на вертольоті над Нью-Йорком? триста п'ятдесят доларів тридцять хвилин.
Так, це питання прям зірвало мій директ і всі коментарі. Вибачте, що ми пропустили цей момент. Ми мали додати це просто поміточкою в відео, але не додали. Так, то було триста п'ятдесят доларів за тридцять хвилин.
Так, дякуємо, ви супер, вітання з Тростянецького району, слава Україні, героям слава.
Героям слава!
Також вітання передаємо вам.
До речі, привіт, з якого міста Вінницької області? Іллінці, ну і Вінниця. Хоча він не в Вінниці прожив, але він не з Ві...
Да, я з села, я кажу, я з села, да, я нормально, мені нормально.
але він з села. Що відбувається, як натрапив на цей стрім? Так, що відбувається, як я натрапив на цей стрім? Е, що відбувалося?
Що таке стрім? <laughs>
<laughs> Гарне питання, давайте розберемося. Та ні, тут все, що відбувалося, ми просто дякували вам і розігрували на, серед вас, серед ваших коментарів десять, а, десять призових місць.
тридцять. тридцять номерних знаків, десять призових місць, так.
Так, десять номерних знаків.
Ви великі молодці. Пишаюсь такими співвітчизниками. Дуже дякую.
Дякуємо.
Ви перевіряєте, чи переможці підписані? Е, знаєте, наразі е, дуже важко перевірити прям кожного підписника. Ми віримо в те, що ви підписані. Ми дякуємо вам за вашу активність. І час від часу ми просто хочемо дарувати для вас такі маленькі приємності. Е, на жаль, на Ютубі на так напряму, як в Інстаграмі, ми підписників не можемо переглянути. Усіх прям вас дуже багато. Тому віримо вам на слово. І я думаю, ви не пошкодуєте для нас підписочки.
Так, так. Як з кепкою. Що значить як з кепкою? Я ж сказав, що я завтикав. Я поміряв і завтикав. Я ніколи нічого, н- ці руки ніколи нічого не крали.
Так, якщо крали, то випадково. Скільки,
Мовчи, жінко.
скільки відсотків налоги для тракістів? А, немає різниці там для тракістів чи не для тракістів. Відсоток для оподаткування в штаті Іллінойс, де зареєстрований наша, де зареєстрована наша компанія, є одна. Е, відсоток є один. Він іде приблизно вісім відсотків подохідного податку, також іще є декілька видів податків овер. Минулого року ми заплатили податку, скільки ми рахували у відсотку?
Що ти, будеш калькулятор брати бухгалтером, будеш налоги считати людям?
Ну, приблизно ми, друзі, минулого року заплатили,
Ми покажемо, ми покажемо, що ми заплатимо в цьому році, тому що наступному, в тому році ми не працювали на траках, то ми не можемо сказати.
але заплатили близько дванадцять відсотків, здається, в загальному. Там ми почали працювати три місяці, і податкова форма в нас була не сильно велика, не сильно багато коштів, але по відсотковому співвідношенню десь так.
Мабуть.
А, так, дякуємо, ви молодці, дякуємо. О, Зі, Зі, Зіна, Зізі, доброго раночку з Італії, доброго, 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 доброго. Раді вас бачити тут. Слава Україні, героям слава, чесно, як з кепкою. <laughs>
Так, жінко, я вже це прочитав. Так, давай будемо всім дякувати.
Зарахуй накладку.
Дякувати за цей прямий ефір, дякувати, що ви залишаєтесь з нами, що ви дивитесь, що ви підписуєте, що ми є для вас цікавими. Ми стараємося е, для вас відзнімати щось нове, щось цікаве, показувати, розказувати. Ми не є проф-, ну, професіонали ще, мабуть, в цьому. Багато також людей багато що підказує. За це дякуємо, що по-, стосовно зв'язано з роботою. І ми будемо лягати відпочивати. Нині в нас є дванадцята година майже. І завтра о п'ятій годині ми виїжджаємо, щоб, опять же, для вас відзняти гарний контент.
Так, завтра у нас дуже важливий день, будемо знімати для вас дещо цікаве, тому, як завжди, залишайтесь з нами. Відео надалі, я бачу питання, буде виходити, а, <laughs> буде виходити вже частіше.
Якось. Десь.
Зараз ми збільшили штаб нашої команди і нарешті ми будемо випускати для вас більше відео.
Богдан, привіт.
Привіт! Привіт, Богдан!
Тобі який привіт? Простий чи сладкий?
<laughs> Так, добре, на цьому солоденькому моменті будемо завершувати. Дякую вам, що ви були з нами.
Все, всім подякували, так.
Залишайтеся і надалі. Ми, як завжди, будемо розважати вас контентом і дарувати вам подарунки з часом. Будьте активними, а ми будемо старатись для вас. Дякуємо.
Все, щиро, щиро дякую, мене шутка в голову залетіла, но це, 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 це не важно, да, хай лишається, бо жінка мене уб'є.
Добре, що вона в голові лишила.
Все, всіх обняли, всім дякуємо, всього найкращого і гарного вам дня.
Па-па!
Типа я в темноту йшов.